Дизайнер Іван Фролов уперше коментує ситуацію, яка сталася з його клієнткою Дженіфер Лопес і одягом дизайнера з Росії.
Я знаю про свої особисті з нею стосунки і а, про її позицію.
Оля Цибульська коментує своє Д Т П. А вагітна Джамала про те, на що позичала кошти.
Я займала кошти, щоб взагалі це все зробити.
Ми відвідали аж дві зіркові події, аби розповісти вам більше новин з шоу-бізнесу. Минулого тижня одна з київських книгарень була вщент заповнена фанатами і друзями Джамали. Тут вагітна зірка презентувала свій альбом «Крим», який видала на вінілі. На платівці чотирнадцять кримсько-татарських пісень, кожна з яких представляє певну місцевість Криму. Саме за нього співачка отримала Шевченківську премію, і він війшов до лонглиста Гремі. Видати вініл, каже зірка, задоволення не з дешевих.
Це такий аналог, який хочеться мати собі вдома як частину історії. Це дійсно лімітована колекція. Я вкладала багато туди своїх збережень ще до війни. Те, що я займала кошти, щоб взагалі це все зробити, щоб ем, записати.
Саме на Шевченківській премії Джа віршами Кобзаря повідомила залу, кого носить під серцем.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Натякнули, що чекаєте на хлопчика.
Окей.
Чи підібрали вже ім'я?
Ні, ще не підібрала, ще в процесі.
Народжувати третю дитину, каже, буде в Україні. А щодо декрету, довгим він точно не буде.
В Києві, звичайно. Я вдома. <laughs> Не планувала ще декретної, але, може, якийсь все ж таки місяць візьму собі, а, може, відпочити, просто побути з дитиною.
І не обійшли ми тему музичного конкурсу Євробачення. Джа уперше стала речницею від України, яка оголосить бали українського журі у прямому ефірі фіналу шоу одинадцятого травня, яке пройде в Швеції. На момент оголошення балів Джамала ще не планує народжувати, бо оголосити оцінки потрібно не в записі.
Ні, це тільки прямий ефір. Я думаю, що все буде добре. Ну, по терміну я ще не маю, вибачте, не маю. Це має щось статися екстра.
На захід до Джамали прийшов її давній друг і відомий дизайнер Іван Фролов. Це він одягав Джа на виступи Євробачення у дві тисячі шістнадцятому і в дві тисячі двадцять третьому році. А чи бере іменитий дизайнер зі співачки кошти за свій одяг, каже так.
Ми залишаємося дуже професійними в цьому плані. В моєму випадку, коли я створюю образ, у мене працює команда із сорока людей, які мають свої сім'ї, свої а, клопоти. Я вважаю, що вони мають отримати дос-, достойну оплату за це.
Не тільки українським зіркам Іван робить ексклюзивний одяг. У сукні від Фролова знялася у своєму останньому кліпі світова зірка, американська співачка Дженіфер Лопес.
Ми дуже давно співпрацюємо. Багато-багато образів вона любить, вона любить бренд, вона знає, хто ми, знає, звідки ми. І не хочу розкривати всіх таємниць, поки не можу, <laughs> але я думаю, я дуже мрію і сподіваюся, що, а, ще не один раз ми побачимо її в образах.
Однак після випуску кліпу у сукні українського дизайнера Джей Ло випустила новий альбом, на обкладинці якого з'явилась в одязі від російського дизайнера. Фролов нам каже, що не бачив у ЗМІ цієї інформації.
Не чули? <laughs> Ні, але я розумію, що я знаю про свої особисті з нею стосунки і, а, про її позицію, і тому а, потрібно розуміти, що так чи інакше ми не застережені, обираючи продукти. А, і прості українці інколи в магазині можуть ще досі придбати якийсь продукт з залишків. Ми намагаємося завжди відслідковувати, щоб наші речі не потрапляли в руки рашистів, але а, ми розуміємо, що коли речі потрапляють в відкритий продаж, доступи в світові магазини, та де не перевіряють паспорти, тому що ми, наприклад, на наші івенти завжди навіть встановлюємо таке правило, у нас немає російських моделей, тому що часто вони дуже хочуть потрапити, щоб продовжувати наратив про дружбу.
З презентації альбому рухаємося далі на книжковий фестиваль, який відбувався аж три дні поспіль у столичному В Д Н Г. Модератором на одній ветеранській панелі, де військові поети розказували про свої книги, був наш ведучий Григорій Герман.
Друзі, будь ласка, проходьте, сідайте, приготуйте ваші запитання до людей, які пишуть про війну такою, якою вона є.
Каже, що книги у час війни не те, що потрібні, а необхідні.
Зараз це дуже і дуже важливо. Ми живемо зараз у суспільстві, яке знаходиться під постійним пресингом, під пресингом російської пропаганди. Давати їм іншу картину, давати їм більш реальну українське бачення світу.
Прийшов на захід не сам, а з родиною. Нагадаємо, у ведучого ранку у великому місті двоє синів – Данило і Лука. До речі, про дружину, нагадаємо, вона до повномасштабного вторгнення теж була телеведучою. Нині повертатися у цю професію не планує.
Моя дружина зосередилася на психології, на тому, в чому вона, в чому вона, на мою суб'єктивну думку, є абсолютно геніальним майстром. Вона отримує ще одну освіту. Ну і плюс до всього ми розуміємо, що ну, швидше за все треба буде розвивати соціальні мережі.
Хоча сам ведучий нашої програми не досить активний у своїх соціальних мережах.
Я не знаю, Я людина все-таки е, більш старшого покоління, я собі це таке виправдання придумав, да? Для мене важко слідкувати за тим і, і слідкувати за тим, щоб моє життя було публічним.
На книжковому фестивалі була і співачка Оля Цибульська. Для відвідувачів читала уривки зі своєї улюбленої книжки «Вічник» і розказала нам, що її авторська книга «Цвіти» з успіхом розлетілася.
Видавництво оголосило, що е, замовили другий тираж. Та це значить, що все не просто так, хоча я дуже переживала. Але дивлюсь, що в шоу-бізнесі вже всі помаленьку почали теж писати собі книжки і повторювати за Цибульською.
І поділилася з нами подробицями Д Т П, у яке вона напередодні втрапила.
Я не помітила на паркінгу цього металічного стовпчика, поспішала на зйомку. Насправді було і смішно, і не дуже. На фоні всього, що ми переживаємо, війни, це, це дрібниця максимальна, але оці дрібниці, вони зносять дах в момент, коли ти тримаєшся з усіх сил. Тому я проплакалася, доки чекала поліцію, потім ми наробили СЕЛФІ, позаписували відео їх дружинам, їх дівчатам, оформили протокол, і я поїхала на зйомку.
Більше ексклюзивних подробиць дивіться у наших наступних сюжетах. До зустрічі на наступному тижні.